Не, ти що, щоб я ще був в тому кадрі, це буде як заставка до відео. Ну.
Да, може бути.
Може бути?
Да.
Покажи мені що вийшло. Я хочу за... Ось зима, пора їсти мармуляду, повидло, варення. Дивіться, яке воно густеньке. Як я його варив. Дивіться, яке густе. Дуже воно смачно виглядає, смачно пахне. Їсти його треба не більше як одну або дві штуки цього горішка. Можете цей сироп додати до чаю. Він такий самий смачний, як і сам горіх. От коли я його їм, це неперевершений смак, я навіть не знаю, з чим його порівняти. Єдине, що відштовхує дуже багато цукру. От коли я його з'їв, здається, ніби було засолодке. Але пройде хвилинка, ви знову схочете його їсти. Але майте на увазі, що це має у собі дуже багато йоду. Як я читав в інтернеті, це не я сам придумав, я читав в інтернеті, там різні люди пишуть відгуки. І одна жіночка пише про те, що вона так захопилася цими горішками, з'їла їх штук п'ять чи що, потім в неї билося серце, вона вночі не могла спати, тому що е, було забагато оцих корисних речовин, які дуже потрібні організму. Але кожне лікарство, воно добре, коли воно є в міру. Десять днів простояли горіхи. Деякі стали ось такими, ті, які були на поверхні, почорніли, ті, які нижче, зеленкуваті. Думаю, їх сьогодні варити на повидло. Кілька разів на день я зливав і заливав свіжу воду. Пробую цей, певно, воно дуже гірке. Ну, ще не насичене.
Йой.
Це сама грехота. Варилося приблизно півгодини. Ось так виглядає. Ну, ще гаряче, ще до кінця не остило. Хай остиває, тим часом я зварю сироп. По вазі, скільки важать горіхи, в два рази більше цукру. Візьму потрібний об'єм цукру і до того цукру половину від ваги цукру дам води. Зварю сироп. Коли сироп звариться, буде кипіти, туди я закину оці горіхи самі. А тепер я помістив в сироп. Сироп гарячий, просто ну, в сироп, який щойно кипів, я кинув горіхи холодні, і тому воно зараз виглядає вам начебто не гаряче, насправді воно дуже гаряче. Ставлю на вогонь, хай кипить два рази по двадцять хвилин, на третій раз або двадцять, або більше, так, щоб воно було густим. Після кожної заварки, щоб воно повністю вистигло. Тобто я зараз ставлю, щоб воно закипіло. Спочатку кипіння двадцять хвилин, виключаю і чекаю, щоб воно повністю остигло. Потім знову.